Так, всім привіт. Поїхали одразу. Перше. Це відео проходить в якому форматі? У мене нема сценарію. Це до запитань до минулих відео, там про Жигулівське, що типа треба сценарій писати і тому подобне. Ніфіга. Ми пробуємо чесно. Я взяв, відкрив, налив, попробував, все. В плані того, що як наливати пиво, це вже інше, зовсім інше питання. По-перше, я так наливаю, бо мені подобається. По-друге, я не люблю газиків, тобто карбонізація, коли сильно велика, тому я наливаю так нормально, щоб була піна. І втретє, мені з пінкою подобається пиво. Все, ці питання закрили. Сьогодні у нас є три таких лоти, я б сказав, Сіньор Cartel, Heineken і Miller. Мене просили десь в коментарях, що чому більш-менш нормальне пиво не попробувати. Cartel, ну, добре, умовно, хороше пиво. Спробуємо. Це як аналог Корони Екстра, теж, типа, хотіли зробити, напевно, закос на такий мексиканський лагер. По цінам одразу пробіжимося, щоб я не забув, бо я часто забуваю ціни указати. Так, Heineken 0,3, 39. О. Ну, сирена, я надіюсь, нам не заважатиме. 39 гривень 10 копійок. Це там, де я брав. Так воно коштує. Не беремо до уваги акції всякі і тому інше. Звісно ж, це за 0, навіть 450, не 0,5. 44,80, скажу відразу, це мені пиво більш-менш подобається, як легкі пиво, як легкі лагери, прям мені подобається. А ось, і оцей же Cartel у нас 35,40. Найдешевше з цього всього, але буває по акції, наприклад, корону можна по 33 взяти. І спробуємо. Корону я все ж таки. Відразу я взяв стаканчики, думав там в стаканчиках, але потім подумав, воно в пляшках. Нормально можна і з пляшки поскуштувати. Відкривашка. Дивіться, яка. Так, фокусуйся. Опа. Класнюча, да? Так. Відкриємо. Пахне чимсь приємним, ностальгійним. Heineken уже давно робиться в Україні. Це Радомишль. Тут це вказано, і вказано так, знаєте, не соромлячись. Тобто відразу видно виробник ПБК Радомишль. Ну, Так. Ну, спробуємо. Ну, дивіться. Це той випадок, коли хвалити ні за що, а й ругати теж ні за що. Звичайне, непогане, все одної температури пива. Непоганий звичайний лагер. Звісно, це не крафтова історія, там що-то, типу, або чешський пілснер, або, ну, просто звичайний лагер. Трішки є хмель в смаку, це радує. Якщо хтось дивиться довго мої відосики, знає, що я люблю, щоб було таке трішки хмельове пиво. Непогано. Але вже в розрізі подивимося на інші. Так, що одразу тут видно, що він схожий дуже по кольору на м'яке пиво. Те, що у нас є всяке. Будемо куштувати. Дуже світле, якщо... Ось, ну, я... Тут просто зелена бутилка і порівнювати некоректно. Хоча можна в стаканчик перелити, глянути по кольору. Але мені здається, тут досить світле. В цьому теж прозора бутилка, але більш солом'яного кольору Міллер. А що можу сказати про Міллер? Це вже Карлсберг Україна. Раніше він його не робили. Карлсберг, воно робилося в Росії. Якщо я не помиляюсь. Ну, коли це ще до 2014 року, так точно. Так, спробуємо Cartel. Український аналог. А давайте ще трошки про нього почитаємо. Типа, ага, типа Mexican Lager, пиво світа Сеньор Cartel. Київська область, Україна. Зіберт. Тобто Оболонь. Подивимося, що там робить Оболонь. Знаєте, не так, щоб прям погано. Легке, достатньо легке пиво. Це, я б сказав би, це такий літній варіант. Але є щось в смаку, якийсь лимонадик.
Щось досить схоже. Який там, може, екстракт кактусу вони додали, або агави, щоб до Мексики. Так, подивимося, що тут по складу, бо дуже цікаво. Чому так? Так. Рисова крупа. Мені здається, що це дає крупа кукурудзяна, крупа рисова. Ось тут, здається, теж повинна бути кукурудзяна крупа, бо воно... Я завжди його як пив, мені відчувалося такий аромат бурбону. <clears throat> Ну, солод карамельний. Ну, тут нічого не вказано. Давайте спробуємо. Але оце мені більш трішки сподобалось. Дивіться. Теж відразу можу сказати, щоб там хтось не писав. Хоча ви можете, знаєте що? Можете написати, яке пиво ви хочете ще, щоб я подивився. Про ляща я помню. Копченого і не копченого. Ось. Я просто куштую, і якесь пиво може мені подобатися більше, це не означає, що воно краще. Просто воно мені більш подобається. І все. Воно може бути навіть дефектним смаком, але ну, це таке. За смаки не спорять. По аромату це той самий Міллер. Так, навіть локалізація виробництва йому, здається, не завадила. Непогано. Непогано, це той самий Міллер. І знаєте самий прикол, що я був в США, і я так і не скуштував там Міллера. А це було одне. Був в США, <clears throat> працював. І, звісно, коли працюєш, не можна випивати навіть одну бутилочку пива, бо це таке несерйозно. Але коли закінчився контракт, грубо говоря, можна було хоча б з собою взяти або спробувати уже там. Але я не встиг, взяв текіли, тільки бутилку собі купив, а пиво чомусь я, по-перше, Міллер не знайшов.
Там, де я в Алкомаркет, який ти зайшов, такий у них було всього досталь різного пива, але так нічого й не взяв. Блін, це піпець. Но я надіюсь, що все ж таки, коли я наступного разу побуваю в США, а я надіюсь, що побуваю, то я все ж таки знайду Міллер, там, напевно, їх більше смаків різних, як завжди, знаєте, що десь сюди привозять там один, роблять, грубо говоря, а там може. Вот. Так. Про Міллер, що скажу. Це теж легеньке, своїм таким трішки присмаком, цим, що я кажу, як американським таким кукурузним. Досить непогане, легке пиво. Літнє. Саме літнє. Тобто, що цей Cartel, в принципі, нормально. Схоже на мексиканський лагер все ж таки. Краще, ніж Корона чи ні? Я затрудняюсь відповісти. Можливо, Корона краще. Більш, може, насичена по смаку, але це теж я б не сказав, що це гімно, прям гімно-гімно. Якщо ви любите легке пиво, то це норм. Так, це не моє пиво, але я розумію, якщо хтось його купує, то це норм. Ось, звісно, мені більше всього ось це зайшло. Давайте порівняємо. Ну, це більш класичне, це прямо Туборг, Старопрамен. Ось не сильно відрізняється. Навіть, ні, ну Стелла, ну може Стелла трішки відрізняється, але ось дуже схоже. Ну, це прям така класика. Класика лагер. Імпортний лагер, звичайний, як в Україні продається. Це ось. Я би сказав, якщо по акції можна брати. Якщо, наприклад, там Туборг, Старопрамен, щось такого плану, то дивіться по ціні. Ну, це просто не таке, щоб прям щось виділялося. Воно звичайне. Не хірове, не, ну, нормальне пиво. Ось. А, і ще, як мені там кажуть, мог написати сценарій, типа, що ти там, этот, БМ, туди-сюди. Це зрозуміло. Інколи я приходжу після роботи, трохи зайобаний, і знімав це відео. В мене принцип, що я беру і кажу те, що я в даний момент відчуваю. Нафіг мені сценарій писати, щоб що та, ну, щоб що. Ми реакцію записуємо, реакцію на пиво. Тому це ось чесні слова, те, що я куштую і Відразу кажу свої думки по цьому поводу. Також ще не завжди я спілкуюсь українською мовою, а відео я принципіально роблю тільки українською мовою. Я в процесі переходу на неї повністю, хоча я повертаюсь на неї, бо завжди якби вважав себе україноязичним, але після 2009 року перейшов на російську мову, коли переїхав в університет в Харків. Ось. Ось так от. І ще така коротенька історія. Так, не забудьте поставити лайк, підписатися, буду дуже вдячний. Треба все ж таки вже, щоб крига зійшла, так сказати, бо трошки зависли на одній сумі підписників. Підпишіться і також так, напишіть коментарі, що б ви хотіли ще, можливо, у вас є якісь ідеї круті, і щоб ви хотіли, щоб вам було цікаво. Так, дякую, підпишіться на канал, поставте лайк, я вже закольцевався в мислях.